Щодня ви витрачаєте від третини до половини свого неспання на мрії. Це може здатися величезною тратою часу, але вчені вважають, що це має якусь мету, інакше люди не еволюціонували б до того, щоб робити так багато сновидінь. Тож, щоб розібратися, що тут відбувається, давайте ближче познайомимося з головним мандрівником розуму – нудьгуючого підлітка. Хіба не було б круто відкрити щось, будь-що, хоча б цю рослину? Бути одним з тих дослідників, які роками плавають і малюють, а всі думають, що вони генії. Але чи хтось так робить зараз? Чи залишилося ще щось, що можна відкрити? І чи зможу я витримати дизентерію, цингу, піранії чи ще щось? У мене ледве вистачить витривалості, щоб витримати тренування на треку.
Але я витримаю.
З дня на день у мене вистачить дисципліни з'являтися до сходу сонця і тренуватися. Я виграю всі свої перегони. Перемагати стане так легко, що я буду брати участь в інших змаганнях просто заради задоволення. А коли я потраплю на Олімпіаду, у них не буде іншого вибору, окрім як призначити мене капітаном команди, і я милостиво прийму це звання. І чи буду я злитися на товариша по команді, який на мене накричав? Ні, я просто спокійно скажу. Сподіваюся, у тебе кращий настрій. Гаразд. Твої і чужі сновидіння можуть звучати або відчуватися приблизно так. Давайте подивимось, що відбувається. Щоб побачити, які ділянки мозку активні, коли ви виконуєте завдання, думаєте або мрієте, вчені використовують методи візуалізації мозку, які показують підвищений кровотік і витрату енергії в цих зонах. Ці ділянки мозку активні, працюють разом і взаємодіють одна з одною. Разом вони називаються виконавчою мережею. Коли ваш розум починає блукати, активними стають інші ділянки мозку. Ці ділянки складають мережу режиму за замовчуванням. Назва «режим за замовчуванням» звучить так, ніби нічого не відбувається. І справді протягом багатьох років вчені асоціювали цей патерн активності з відпочинком. Але при уважному розгляді виявляється, що саме ці ділянки мозку задіяні, коли ми повертаємося до спогадів, коли думаємо про свої плани і надії, і так, коли наш розум блукає в диких мріях. Розум може блукати в непродуктивних або тривожних місцях і обмірковувати негативні події минулого, наприклад, суперечки. Він також може блукати в нейтральних повсякденних справах, таких як планування решти дня. Але по-справжньому цікавим блукання розуму стає тоді, коли воно переходить у сферу вільного асоціативного мислення, яке ви свідомо не скеровуєте. Цей вид блукання розуму пов'язаний зі збільшенням кількості ідей та позитивних емоцій. Докази свідчать про те, що мрійливість може допомогти людям уявити шляхи досягнення своїх цілей та орієнтуватися у стосунках і соціальних ситуаціях. Вчені вважають, що цей процес може складатися з двох основних частин – генеративної фази вільного потоку ідей і спонтанних думок, завдяки мережі за замовчуванням, а також процесу відбору, розвитку і реалізації найкращих ідей з цього генеративного сплеску, керованого логічним мисленням, завдяки виконавчій мережі.
Безліч досліджень зображень свідчать про те, що ці дві мережі, які працюють синхронно, є вирішальною умовою для творчого мислення. Взяті разом, ці дані чітко вказують на те, що логічна сфера виконавчої мережі та образна сфера мережі за замовчуванням тісно пов'язані між собою. І як ви можете бачити, виконавча мережа все ще відіграє певну роль, коли мережа за замовчуванням робить свою справу під час мрій. У підлітків префронтальна кора та інші ділянки, що відповідають за виконавчу функцію, все ще розвиваються. Але підлітки цілком здатні обмірковувати свої проблеми та цілі, особливо коли їм дають простір для цього самостійно. Якщо здається, що дружба, яка формується в підлітковому віці, є особливою, то це тому, що навіть на науковому рівні вона такою і є. Але чи можна те саме сказати про перше кохання? Дізнайтеся більше з цих відео.